Майже дев'ять місяців по правобережним районам Херсонської області пролягала лінія фронту. Її довжина сягала більше двохсот кілометрів, і за цей час ворог рясно засіяв мінами всю місцевість навколо. До того ж тут постійно точились артилерійські дуелі та залишилось багато підбитої техніки.
Саму техніку витащили, але залишилось дуже багато забруднена, забрудненої території. Сотим калібром, боєприпасами, всякі тридцятки і так далі, тому подобне, артилерійські.
В роботі саперів немає моментів, коли можна хоч трохи ослабити увагу та концентрацію.
Стягнути їх треба для того, щоб, ну, щоб побачити, що під них немає ніякого підкладу і що вони не взірвуться, коли їх хтось візьме в руки. Потім, коли ми вже їх зрушимо з місця, зберемо їх в одну кучку і знищимо.
Ворог тут мав достатньо часу, щоб все ретельно замінувати. Особливо підступні пастки були зроблені під час відступу. Біля всіх доріг, всіх об'їздів по ґрунтовим дорогам вони позакопували пластикові міни.
Там сім кілограм тротилу або сім з половиною кілограм морської суміші. І, ну, це велика кількість вибухової речовини. Металошукачем нічого не можна знайти, і вже знайшли одну-дві пластикові міни, то потім дуже довгий процес це провірити кусок, ну, подивитися, що кругом немає більше.
Крім пластикових мін, а також заборонених всіма міжнародними конвенціями протипіхотних мін, росіяни залишили в нашій землі ще багато небезпечних сюрпризів.
Дуже все засмічено вибухонебезпечними предметами. Під противотанкові ставлять міни-сюрпризи, рядом ставлять протипіхотні міни, ставлять протипіхотні МОН п'ятдесят за полями мінними противотанковими, коли ти думаєш, що це просто противотанкова міна, але за ними ще стоїть протипіхотна, яку ти можеш, ну, направлено спеціально для саперів, щоб коли котрі будуть зніматися, вона вибухне і знищить людей, які працюють.
Після того, як всі вибухонебезпечні предмети на ділянці розмінування виявлені, їх треба знешкодити.
Є такі, що, які не можна переносити. Це там, наприклад, якісь боєприпаси з вкрученими підривниками, які впали, але з якоїсь причини не взірвалися. Тоді їх треба знищувати на місці, бо, ну, будь-який необережний рух може призвести їх в дію.
Лише за годину роботи сапери виявили п'ятдесят дві різноманітні міни та кілька десятків снарядів. Загалом це близько двохсот кілограмів вибухівки у тротиловому еквіваленті. Ще кілька квадратних метрів української землі стали безпечними для життя людей.